Друзі, всім привіт! Мої вітання майбутнім власникам даного автомобільчика. Сьогодні у нас в продажі свіжопригнаний з Німеччини такий автомобільчик SKODA OCTAVIA А5 з двигуном 1.6 MPI. Стан в автомобіля відмінніший. Можете побачити загальний огляд автомобіля. 2008 модельний рік. В комплектації у нас протитуманки, гума на 15, Continental, європейська зима 21 року. Машинка в нас в рідній фарбі. Зараз разом з вами перевіримо. 89, по хворим місцям 103, 89, 96, 96, 89, 94, 94, 99, 96, 90, 107, 100. Під номерним знаком, ви самі знаєте. Часто в них корозія, тут абсолютно немає, мінімальної. 110, 110, 110, 111, 82, 96, 83, 84 і криша в нас 89. Пройоми також не буду перевіряти, там все чітко так, як треба. Козирьочок у нас, як завжди, без сколів, лобове скло рідне. Салон чистенький, охайний. Фари абсолютно без тріщин, капотик без сколів, муха німецька в придачу йде разом з автомобілем. Протитуманочки також ціленькі. Він-код зафіксуйте, кому потрібно. Сидіння не перешивалось, все так як є. Потолочок не провісає, все гарненько.
В автомобільчика є двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, магнітолка. Все працює. Електросклопідйомники також все працюють. Електродзеркала з підігрівом. Заведемо машинку. Заводиться автомобільчик абсолютно без проблем. Все обороти тримає. Рівненько все працює, жодних помилок на панелі немає. Щеплення також можемо. Дуже все. І все посерединки і поїхало. Задній диванчик. Все охайненько. Підігріви задніх сидінь. Дуже рідкісних. Комплектація дуже гарна в автомобіля. MPI, все, що ви любите. Поличка присутня. Все працює, складається, розкладається. Подвійна підлога в автомобіля. Запасне колесо присутнє. Наліпочка, бачите, як новенька. Поличка в них тако легенько пальці. Все працює. Тут у нас можете глянути, нічого не кручено. Все ціленьке. Задня оптика також все ціла. Парктроніки є в автомобіля задні. Подивимось двигунчик. Так, двигун у нас 1.6 MPI, 75 кВт, п'ятиступінчаста КПП. Всі його знають, цей двигун. Вісьмиклапанний. Але реально в обслуговуванні, хто там хоче, боїться TSI, хоче дешеве обслуговування, да, він собі, я завжди кажу, другий Жигуль дев'ятка.
Антифріз чистенький, жодних масляних плям, нічого немає. Машинка обслужена. Бачите, ролики, ремні, все нове. Масло також замінено. Обслуговувалось в Німеччині. Можемо по болтам глянути. Нічого також не кручене. Капот, крила. Двигун не митий, сухий. Ходова частина також все обслужено в машинки, все гарно. Тормозні колодки замінювались, стійки стабілізатора, ну, жодних стуків, звуків по машинці немає. Отже, кого цікавить даний автомобільчик, SKODA OCTAVIA А5 2008 модельного року з двигуном 1.6 бензин на гарній комплектації, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, парктроніки, задній підігрів сидінь, абсолютно вся обслужена, в рідній фарбі, в гарному стані, гарна гума. Так що звертайтеся. Автомобільчик розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації в сервісному центрі. Знаходимось Хмельницька область, місто Славута. Будете мати гарний сімейний автомобільчик.